Осінь – пора нових починань. Так актори обласного молодіжного театру вже працюють над новим матеріалом, адже сезон вже на носі. 18 вересня офіційно відкривають театральний рік виставою «Політ над гніздом зозулі».
За п'єсою Вессермана по роману Кена Кізі, це славетний, ну ви всі знаєте, да? Дуже непоганий переклад Стельмаха українською мовою, дуже-дуже гарний переклад. Але я хочу сказати, мабуть, щоб завершити, розумієте, п'єси приходять в театр якимсь чином. Мені Олексій, до речі, це приніс цю п'єсу, сказав, що от може бути у Валентина Макара ювілей на наступного року, і давайте для нього роль Макмерфі, це його роль, це все правда, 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 ми її взяли.
Взагалі режисер Геннадій Касьянов проголосив 31-й театральний сезон сезоном української сучасної прози. Так, саме прози, не драматургії. На думку режисера, сучасна драматургія значно поступається українській прозі. Вже зовсім скоро чернігівці побачать прем'єру вистави за Юрієм Іздриком.
Зараз ми живемо в складний час, і тому я знову повторюю, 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 треба шукати світло. Світло ми зараз можемо знайти в українській літературі сучасній, тільки там, не в російській. Я ж гарно, я недавно спеціально перечитав Пелевіна.
Акторам сучасна українська проза також є новизною. Кажуть, деякі слівця навіть змушують їх звертатись до словників. Але вони сприймаються як новий виклик та вдосконалюють свої акторські здібності вже в форматі прози.
Ми читали, ми вивчали для себе, щось пізнавали нове. Звичайно, це нове. Навіть ми, актори, котрі багато читають, багато бачать і, ну, багато знають, можна так сказати, але це для нас також нове і воно дещо, можливо, десь важке, його треба переосмислити, його треба прийняти, можливо, тому що, ну, правда, воно нове. Ми як